Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Прекрасні новини, Гіркін за ґратами. До вісімнадцятого вересня, наскільки я зрозуміла, буде він там сидіти, а потім будемо бачити. І так, давайте подивимося, чи е, видадуть його в, в Гаагу. І так, ну, в принципі, м-м, ні. Тут, скоріше, його не видадуть. А, ви знаєте, хоча, хоча, ні, не будуть його в Гагі судити. Ну, може, колись в наступній житті. Але я не бачу, щоб його видавали. Ні. А, він занадто цінна штучка для Росії. Вони не можуть його дати. Ні в якому разі. А, можливо, він дуже і багатий, і це може бути. Про це я не знаю, але от карти тут говорять, дуже цін, велика цінність для Росії. Не думаю, що вони його віддадуть. У нього є два варіанти. Ось. І що чекає на нього в Росії? Що чекає на нього в Росії? Ну, буде відповідати за, за все скоєне. У нього є за що відповідати. Угу. Покарання по повній програмі. Покарання по повній програмі. І а, я не думаю, що його віддадуть в Гаагу. Тому що цінність велику має. Він або багато знає, може багато чого розказати. Ось, і краще йому в Росії закриють рота. Якось так. Якось так. Ну, якось так. Тут є якісь домовленості. Ось, в принципі, ви знаєте, можна сказати, що ось ці карти можуть говорити про обдирання його ще. Тому що тут скарб іде. І скарб, його особистий скарб, так, ну, ніби як Відберуть, крадіжка. Можливо, якусь, ну, зділку не думаю, що йому запропонують. М-м. Людина буде сидіти. Я не бачу, що тут людина аж дуже страждає, плачеться, але втрачає якусь матеріальність. Щось матеріальне він втрачає і е, свою посаду втрачає, яку він мав. Ось, е, понижається в рангу, можливо. Ось, якось так, мої дорогенькі. Щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.